Здорова, банда! Сьогодні в нас найкращі слоти для високих ставок. Грайте на максимум. Хтось мені підкинув про екстра чилі на GGBet, що, мов, чуй, попробуй тут бонуски. Що може бути, що можна грати. О, чо так кричить. Зараз ми спробуємо трішечки підкормити. Так, в мене зараз на балансі 561. Ну, давайте 560 закрутимо для мінімуму. Це у нас в доларах, якщо що, хлопці. Давайте до мене поставиш, це 20 центів, це у нас приблизно десяточка. Так, подивимося. Так, що у нас звідси щойно капнуло? Фігню капнуло 8 центів. Давайте буквально трішечки її підкормимо. Так, полетіли, купляємо бонуску за червонець. Побачимо. Моя думка. Ви напишіть, які слоти ви вважаєте, так, чуть-чуть сключу, щоб мене було чути, які, на вашу думку, слоти, де можна дійсно купити бонуску, і вона адекватна. Так. Ага, це ми вилетіли з бонуски. По новій. Тобто у нас є, можемо рискнути, отримати більше спінів. Так, у нас є їх 8, або далі 12. Давайте будемо докрутимо. Тоже прикольно зробили. 4 спіна плюс. Так, є. Так, ну цікаво, далі вони ще щось роблять. Давайте ще, друзі, спробуємо. Теж вже цікаво. Давай! Є 16. Так. Ладно, на двадцятку я манав. В принципі, можна спробувати, щоб хоча б зрозуміти і не тягнути вас. Так, подивимося. Так, щось є. Х2 пішли. Зараз побачимо, що воно буде нараховуватись. Бонуска за десятку. Так, дев'ятка є. О, хорошо. Багато лягло. І зразу ікси пішли. Хорошо. Скільки? Так, хорошо, 2 бакса відкинуло. Так, 2,50 зараз в загальному закрило. Мені подобається от прикол цього всього, що воно ще сипеться і тобто підтягується, підтягується, воно може просто раз за разом на якомусь спіні просто підсипати. Так, поки мимо. Так, білд, так, дев'ятка пішла. Ну, це там копійки, але ікси є більші. Так, ще перчик. Хорошо, X6 пішов. Ну, тут небагато, теж хорошо. В принципі, як бонуска зараз за 10. 10 є. І в нас ще є 10 спінів, в принципі, може зараз бути. Але протупив на першому червонці. Ну, зараз подивимося, друзі.
Чи правдиву інформацію донесли, а я вам її передав. Просто я її вже більше як тестю, щоб ми це все зрозуміли. Так, є 8 спінів ще залишилось. Так, давай валет. Щось має гарно дати. Якщо я не помилився. Ще є. Все, бонуска у нас окупилася попередня. Чомусь мені здається. Так, да, тут нормально. 31 бакс, пацани. Я вже бачу тоталку. Ми окупили ту бонуску і вже плюс 400 гривень собі зверху в карманчик положили, і в нас ще 8 спінів. Тому ось, ось, ось. Так, силочку я залишу вам. Хто заходив вперше, акуратно прошу. Будь ласка, читайте, що там пише, блін. Бо не отримати бонуску не прикольно, вони і так пізніше вам щось накинуть, якісь бонуски, що прикольно. Так, 60 центів, 20-ка залетіла і ще пішов 11х. Так, ще король, ще плюс 44 вже на 12. Долар, долар, 40. Так, в загальному 36. Давай даму. Нема? Є. Ще 3 бакса. Хорошо. Х13. А ну давай. Можна було б різканути, в принципі, добити ще далі. В принципі, ми зараз і заробили, а ми і потестимо. Так, ще дама на 2 бакса. Так, Х14, 5 спінів ще. В принципі, гарненько. Тому, я думаю, довге відео робити немає смисл. Да, ми двадцятку положили, але, скажу чесно, я просто трішки затупив. Трішечки. Ну, може не трішечки. Хоча, можливо, і правильно зробив. Ми її підкормили таким чином. Хорошо, ще плюс 4, 20, 45. Просто 25. Так, ще плюс 2, 40. Давай ще щось закрий. Ще небудь, короля закрий, там нема. В принципі, непогано, як бонуска за 10 баксів. Ну, ще тут трішечки погратися. Хто схитрий, так як я, ще можна покрутити, бачите, з першого разу залетів, можна в ній залетіти. Відкрив її перший раз, друзі. Перший раз перед вами. Так, ще плюс 40 є, так, 30-ка. Давай, закриваємо 30 баксів і огонь. Давай, давай. Один спін лишився, не впевнений, що закриє, но і на тому. Ну, да, 49,97. Я вважаю, що це дуже-дуже мощно. Я ще зроблю повторне відео. Тому огонь. Ви бачили, ось бачите, бонуска, десяточка. Тому, друзі, всім удачки. Ось тоталка внизу 49,97, твою дивізію. Аж легше, аж легше. От люблю я вас за це, що і ви мені радите, а я перевіряю, і щось зі своєї сторони вам підказую. І огонь, це тупо воно, що потрібно.
От ви десь бачили цю гру? Да, можливо, якщо там лазили, але я впевнений, що її ніхто не включає і не грає. Тому, друзі, вона навіть в розділі, де бонуски знаходиться, тому буде проще її знайти. Екстра Чилі. Екстра Чилі. Всім пока!